Ось так по кілька разів на день дід Микола піднімається по драбині, щоб зловити мобільне покриття і подзвонити рідним.
Нема, нема, нема нічого. Оце я так дзвоню у Овруч. А наче нема надо дзвонитися.
Микола Рибіцький – один з 12 мешканців Борутіно, села якого вже нема на карті. Живуть люди між двома кордонами – українським та білоруським. В селі нема ні магазину, ні лікарні. За продуктами їздять у райцентр за 40 кілометрів.
А вона, бачите, а куди я?
Купують багато, щоб вистачило надовше.
Вже все, вже
Але 2 тижні тому в селі пропало світло.
включаю.
Електрику ніхто не лагодить, тому харчі почали псуватися.
Це ж м'ясо воно є. А що я їм дам дітям? А вже, бачите, припахує. І суха, яка хоч тут є. О, бачите? А куди я? Вже все, вже на гнилі. Світу немає.
Зранку до вечора дід Микола займається пасічництвом. Каже, коли його односельці почали виїжджати з Борутіно, не зміг перебратися до міста, бо жалко було залишити вулики. Він впевнений, саме завдяки бджолам у свої 73 не скаржиться на здоров'я і самостійно порається по господарству.
Вот это такі, о, бачиш, скільки я їх понаплетав.
Обробляє город, доглядає за будинком і носить воду.
А приїжджали вже робили, описали наші всі колодці, так? Хочуть засипати їх, що вже ніхто води не бере і затравлене вроді. Так кажуть, будуть засипати, і це так я втягаю. <laughs> Так, куди треба, можете пити. Вода хороша. Хороша вода, да? Да, вода хороша, бо я чищу колодця, так вода хороша.
Раз на тиждень у село приїжджає медсестра. Вона привозить ліки і перевіряє стан здоров'я мешканців. Каже, попри високий рівень радіації, пацієнти хворіють нечасто.
Ті, що пов'їжджали люди, то вже їх немає. А ті, що осталися, то вони адаптувались, ну і проживають. Звісно, трудності є, тому що приїжджаю дізелем, ідеш, далеко треба йти.
Усі люди, які живуть тут, самосели і мають житло у місті, кажуть у селищній раді. Жити тут не можна через радіаційну забрудненість, проте змусити людей виїхати з села ніхто не може.
У нас 12 сіл, із них 8 відселених. Ну, скільки зможемо, на хвилинку заїхали, подивились, тому що мародьорство, просто знімають шифер, кирпич, вивозять, соответственно, вивозять не через митницю, а хто як може.
У сусідньому селі Виступовичах живе 30 людей, але проблеми ті ж – покинуті будинки, розвалені школи, лікарні і будинок культури. А ще дикі тварини, яких тут розвелося дуже багато.
Я на стулі сижу і тако.
Щоночі Марія Панасівна виходить на вулицю і відганяє диких кабанів. Нарікає, вони приходять на її город і риють тут коріння, тому доводиться захищати свій врожай.
А зараз, коли вже немає людей в селі, вони от Лукашенко їх усіх перегнав через річку до нас. Лосі не чіпають і вовк не чіпає. Вовк – великий лежень, щоб ви знали, він лінується.
Он ляже на дорозі, може лежати і 2 дні, поки до його сам хто не приїде, щоб він його зловив десь.
Бабуся каже, хоч живе одна на кілька кілометрів, скучати немає часу. Щодня працює на городі, тримає свиней та курей, вишиває і ходить в ліс по ягоди. Проте жалкує, що коли в сусідніх селах людей виселяли і надавали їм квартири, Виступовичі не потрапили до переліку закритих сіл. При можливості із задоволенням лишила б свій дім і перебралася у місто.